Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні посилочка, вірніше навіть дві посилочки від Алли. Поки одна в черзі стояла, друга прийшла, так що тут об'єднані дві посилочки. І подивимося, що Алла прислала. Але перед тим хочу організаційні питання сказати, тому що посилок є багато, часу забирає багато, черга розтягується надовго, і щоб її якось прискорити, мається на увазі, щоб не затрачати зайвий час, або якщо у вас є можливість бути на зв'язку і відповідати мені швидко, ну відносно швидко, я розумію, що ви не сидите на телефоні, просто що якщо нема часу, краще, можливо, написати свої побажання. І я от зараз відкрила, подивилася побажання, і поки ви ще навіть не вийшли на зв'язок, я хоч щось можу почати робити. Бо буває так, що я запитую, які побажання, і іноді навіть цілий день чекаю. Цілий день це є дуже багато. За цілий день я могла би зробити якусь переробку невеличку. А я сиджу і чекаю, що от, тому що я ж, як я вже вам говорила, приходить черга, я відкриваю посилку. І я не хочу відкривати наступну, тому щоб я не заплуталася. Ну. І тим більше я налаштовуюся на володарку, енергетика, щоб одна була, щоб одна одній не мішала. Тому я вас прошу, мабуть, це буде добре, якщо ви свої побажання напишете на листочку і вкладете мені в посилку. І я зараз переглянула, почитала ваші побажання, щось почала робити, потім в процесі роботи ми щось відкоригуємо, щось ви добавите, ну хоча б для початку, з чого почати. Бо от зараз я закінчу знімати відео і піду питатися Аллу запитання. Ну, я знаю, що Алла, бо то вже не перша посилка, вона відповідає зразу, тому я за це не хвилююся, що я буду сьогодні чекати <laughs> довго, хоч прикрас багато буде, бо матеріалу багато. Домовилися. Все, тепер дивимося, що Алла прислала. Тут такі намистинки підвенеційні, три види, перли різні, такий мікс намистин, такий під гранат, це бурштин такий, або під бурштин. Ще не визначилася, але дуже гарні намистини. Скоріше всього, що це бурштин такий вишневий. Дуже гарний.
Тут такий як цитрин, кольє, не знаю, що я маю з нього зробити. Тут такий бісер, такі бордові намистини, чорні намистини, зелені, малахіт, два види малахіту. Таке синє велике багаторядне кольє, червоні. Так, тут браслетик є, крихта мікс, моховий агат, такі великі перлинки, чорні і білі. Дуже гарний матеріал. Ще тут сережки дві. Ніби я вам все показала. От, скарбів дуже багато. Частина, бачу, вінтажні. Що ж, іду запитую Аллу її побажання, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Алли готові, і подивимося, що у мене вийшло. Але було дуже багато великих таких перлинок, і я їх поєднала з меншими і вирішила зробити, вийшло аж 5 намист. Дуже люблю окремі намиста, тому що їх можна комбінувати по-різному. Можна одну вдягнути, 2, 3, 4, 5, а можна одну дати до інших намист, ну, по-різному. І навіть можна зачепити замочки один до одного. Так, я неправильно защипнула. Вернулася назад. Зараз, зараз, хвилиночку. Один замочок зачіпнути до другого, а другий до першого. І вийде таке. Ой, мені незручно на камеру. Боюся, щоб не впало. Так. І зараз другий замочок прикріплю. От, бачите? І можна вдягнути як отаке довге-довге намисто. Можна кулончик якийсь на нижню вдіти, можна закрутити, можна поєднати з іншими, цю перекрутити, а цю сюди втягнути, ті забрати.
Можна все зробити по-різному, фантазувати, тому я люблю такі окремі намиста, бо вони більш практичні. Можна по-різному їх комбінувати. Із чорних перлин вони також були великі, їх було менше, тому що не було дрібних, і вийшло три подружки. І до чорного я додала позолочену роздільну намистину і дала фурнітурні позолочені намистинки. Для яскравості, щоб не було таким дуже темним. І гачки. Ну, так само можна щось комбінувати, додати, можна навіть якийсь кулончик надіти, і він буде так триматися. Прикріпити чи до кільця, чи до гачечка. Із таких скляних вінтажних намистин, це зараз таких не роблять, воно виглядає як бісер, але це є вінтажні намистини, вони всередині білі. От, їх можна по цьому визначити, що це вінтажні. Це така імітація коралу. Вони досить кривенькі, як я не пробувала, все одно не виходить, тому я вирішила набрати на три низки і скрутити їх, і згубити ту кривизну. Додала позолочені гематитові намистинки і замочок з ланцюжком. Пропустила до перлинок, зробила сережки. Із бакеліту, не знаю, наскільки це, чи то бакеліт, чи це вінтажний бурштин. Намистини дуже гарні, я дивилася їх на просвіт, вони всередині неоднорідні, мають такі вкраплення, на камеру, можливо, не видно, треба підсвічувати.
Ні, на камеру не видно. Треба просвітити, тоді видно. І так як намистини дуже гарні, я дала тільки роздільну позолочену намистину і гачок, щоб не акцент на позолоту не брати, щоб залишився вся увага на намистинки. І ще зробила сережки, вибрала середні за розміром намистинки, такі сережки. Із малахіту великої і меншої низки я зробила дві подружки. Бачу, по інтернету мої подружки гуляють. Дуже приємно, що вам сподобалася ця назва. І тут по центру я вибрала спереду самі більші намистини, а вже позаду з меншої низки менші і до закінчення гачок. Малахіт дуже важкий, і так як це натуральний, одно намисто дуже важке, але коли розділити на дві, воно легшим є. Дала такі позолочені шапочки, ну і роздільні замочок. На меншу дала на одну шапочки, також дуже багато не давала позолоти, щоб не перебивати красу каменю. Із зелених намистин додала позолочену фурнітуру, але хотіла, щоб переважала позолочена фурнітура, і зробила ще сережки. Дала таку з цирконами швензу. Такий комплект. Між намистини дала роздільну і дала таку композицію з позолоченого гематиту, сніжинки і шапочки для яскравості на закінчення гачок. Був цікавий кулончик на ниточці з імітації перлин. Я поміняла. Ще залишалися натуральні перлини, і я сюди дала натуральні перлини. Так як Алла хотіла більше в позолоті, а кулон сріблий, такі ангелочки. Я дала намистини з нержавійки, срібні з золотом.
І дала бісеринку золоту, закінчення гачок. Такі намистинки. Із чорних намистин і з використанням намистин під венеційку поєднала і зробила п'ятирядне намисто. І ще зробила сережки. Залишалися дві венеційки і така швенза з чорними цирконами. Намистини такого лавандово-бускового кольору, блакитного, але тут теж, бачите, є такі трояндочки бускові. І для яскравості ще був браслетик, і я з нього взяла оці намистини, які сюди поєднуються гарно, дають такої цікавості. Такий конектор. На венеційку дала шапочки, такі роздільні де-не-де, між чорні. Такий перехід до конектора і на закінчення гачок. Із чорних, ой, чорно-синіх зробила, розділила, чорні відділила від синіх і зробила два окремі намиста, синє і чорне. Вийшло, з синього вийшло 7 низок. Це намисто-трансформер. І можна кріпити до кільця ось так, все на карабінчиках, а можна кріпити до карабінчика, до одного, наступного, наступного і до самого низу. Якщо все так кріпити, воно буде трошечки коротше і низки будуть ближче одна до одної. Якщо так, я спеціально показала Алі і вже залишила таке кріплення для вас, щоб показати, як воно виглядає, коли до замочка кріпити. Замочок до попереднього замочка, до попереднього замочка і так до самого низу.
Воно тут таке трошки вужче виглядає і, відповідно, чуть-чуть стане намисто довшим, і відстані тут будуть трошечки більші. Що в мене вийшло? Вийшло таких 4 низочки шестигранних намистин. Дала позолочену гранену намистину і бісеринку між кожну. Їх можна, наприклад, скомбінувати, тільки залишити оті 4 низочки намисто. Можна зробити намисто тільки ось таких паличок. Додала для яскравості перли і гематитову намистинку. Можна зробити 3 такі, і буде окреме намисто на 3 ниточки. Ось так. Або тільки так. Ну, це намисто трансформер. І його можна по-різному комбінувати. Рубін, галтовку. Дала такі намистини позолочені з цирконами і шапочки. По центру трошки інша, більша. Ось така краса. І гачок. Два намиста я не переробляла, лише поміняла шнурочки, відрізала шнурочки і дала замочок. Я вважаю, що гарно нанизано і не треба нічого перенизувати. Їх можна поєднати. І таке вінтажне кольорове намистечко. Також додала ланцюжок, бо воно трошки закоротке було, і замочок. Також не перенизувала, воно досить цікаво нанизано, тим більше, бачите, тут, ну, от воно так задумано, і з того дуже нічого не зробиш, воно так цікаве. А перенизати таке саме зробити, щоб додати якусь там шапочку, ну, то несерйозно. І ще до цього додала ланцюжок, бо було трошки закоротке. Сюди прикріпила до петельки. І таке кольє. Також можна до цього вдягнути. Зараз я по довжину зроблю.
Із опалових намистин додала позолочену фурнітуру, такі квадратні намистинки для цікавості. І між кожну дала бісеринку, щоб проходило повітря між них, замочок і ланцюжок. Із яшми два намиста, дві подружки. Намист досить багато, але так як галтовка, такі вони пласкі. Я додала на кожну шапочку і дала роздільну між них, щоб воно було таке рухливе, живе намисто. На закінчення додала ще агатові свої намистини і гачок. Не два одинакові, також можна один, два, а можна щось сюди додати для цікавості інше. Із кольорового намиста, як я називаю це морські камінчики, Алла попросила на дві низки, додала трошки фурнітури для яскравості, посортувала їх за розміром, тому що вони були понизені більша, менша в хаотичному порядку. Я в центрі дала більші намистини і до замочка на зменшення. Правда, вони кривульки, ну що ти з тим зробиш? Але вийшло досить таке цікаве. Літнє до якогось такого літнього кольорового платтячка. А ці чорні, що були біля синіх, що я зробила намисто трансформер, ще вийшло таке велике, гарне намисто на три перекручені низки. Можна перекручувати, можна ні. Додала гематитові квадратні матові намистини, бо намистинки чорні також матові. Якраз такі дуже гарно сюди підходять. Ну і замочок з ланцюжком. До сережок з таким пером перламутровим поміняла швензу.
Із залишків намистин вийшли ще два браслетики. Я відібрала такі малахітові намистини, бо вони не вписувалися в гармонію, вони трошки, бачите, по формі і по кривизні не підходили. І так само до того п'ятирядного декілька намистин забракувало, тому що вони там випиналися, не вписувалися. От, на закінчення додала трошечки своїх малахітових, позолочена фурнітура, такі всякі шапочки роздільні. І другий браслетик — це залишки також одна венеційка, ще три сині, чорні перлинки, такі бускові перлинки. І ще от з цього намиста лишилося пару таких намистинок. Якраз вийшло браслетик. Супер! Все до останньої намистини. Ось і вся переробка. Думаю, вам сподобалося. Всім гарного, мирного дня і до наступних відео.